Сьогодні Вінниця відзначає свій день народження 662 роки. Це особливе свято для всіх вінничан, адже кожен із них пов'язаний із цим містом теплими спогадами, щоденними історіями та любов'ю до рідного краю. Ми запитали у вінничан, за що вони люблять своє місто. Усі відповіді різні, але їх об'єднує одне – щира любов до Вінниці.
Для мене Вінниця стала моїм першим містом, в якому я почала жити дорослим життям. Тобто я переїхала, я стала самостійною. І Вінниця для мене це люди, для мене це смачна кава, для мене це емоції. У нас неймовірно круті люди, у нас дуже гарно, у нас затишно.
Рідне місто, як Вінницю взагалі можна не любити? Покажіть мені ту людину.
Таке зелене місто. Тут гарна природа.
І Вінниця дійсно найкомфортніше маленьке місто. Воно зараз розвивається, тому що приїхали, от, на жаль, з передових територій людей багато знищеного житла, і Вінниця їх приймає, я дуже пишаюся цим.
Я люблю Вінницю, чесно кажучи, перше, що приходить в голову, це за людей, тому що в якому місті б я не була, такі люди, як у Вінниці, вони найщиріші, найпривітніші, найкращі. Також я люблю Вінницю за інфраструктуру, за гарні будівлі, за гарні дороги, за гарний транспорт. Насправді Вінниця – це моє найулюбленіше місто.
Громадська організація «Захист держави» щиро вітає Вінницю з Днем міста. Дякуємо за потужних волонтерів, мужніх героїв, небайдужих людей, які щодня роблять свій внесок у спільну справу.
Для мене моє місто – це місто з величезною історією, це частина України, це кожен військовий, кожна військова, які захищають на сході України і на півдні нашу незалежність. Це кожен волонтер, який денно і ночно допомагає, робить все залежне від себе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Це кожен містянин нашого міста, який плекає перемогу в своїх думках, в своїх мріях і в своїх діях, наближаючи її. Я люблю своє місто, я люблю кожного вінничанина. З днем народження, моє любе!